Ну що, друзі, продовжуємо. Тема в нас сьогодні шизоїди, шизоїдна організація або акцентуація особистості. Друга частина, друге відео. Щоб знайти перше, переходьте на канал і дивіться. Будемо вітатися ще раз? Чи ні? На всякий випадок, привіт вам! Отже, що я не сказала в першій частині, зараз скажу в другій. А ви поки підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і ставте вподобайки. Мені дуже приємно і цінно, що у вас є інтерес до моєї праці, до мого каналу. І в мене тоді більше мотивації знімати більше відео. Отже, хотіла вам розказати одну історію, теж описана в книзі Ненсі МакВільямс, про одного психотерапевта, шизоїда. Як він на прикладі своєму описував таку свою шизоїдну організацію. Він вів терапевтичні групи. Знаєте, да, що таке терапевтична група? Де особиста терапія – це коли одна людина і психолог, психотерапевт, вони займаються терапією. Да? А групова терапія – це коли, наприклад, збирається група і там закриті, відкриті, ну, зазвичай терапевтична група закрита, і там терапевтується вже ціла група людей. І ось він вів такі терапевтичні групи. Так, не чешеться. І помітив, ділився своїми відчуттями. Він помітив, що якщо він буде ділитися своєю історією, буде вразливим, тобто, да, в терапевтичних групах там як? Там ти розказуєш про свої почуття, емоції, як тобі зараз з іншими людьми, да, якусь свою історію розповідаєш. І він помітив за собою, що якщо я зараз розповім про себе, дозволю доторкнутися іншим, ближче до мене підступитися, то я буду вразливим. І там група сиділа в такому положенні, буква С така, знаєте, як півколо. І він сидів в центрі. Ну, там, чи, да? І він уявив, що як тільки я проявлю свою вразливість, то оце півколо, воно замкнеться в коло, мене замкнуть в колі, і мене поглине група. І все. Мене задушать оцією увагою, поглинуть мене. І я помру. От приблизно такі фантазії притаманні шизоїдам. Коли дуже великий страх, що мене поглинуть і мене не буде. А чому такий страх? Я вже розповідала, можливо, з іншої позиції скажу, да, що була мама така, яка постійно поглинала своєю присутністю. Да? Тобто постійно або дуже така гіперопікаюча мама, яка дуже от там ту дитину не відпускає і пуповину не може перерізати вже там 30 років дитині, але воно ж на ранньому етапі формується, да, ця шизоїдна організація. Там от дуже така гіперопіка, але з іншого боку, як я вже казала, що може таке бути, що батьки були присутні у виховному процесі тільки тоді, коли вони от порушували кордони. Зараз сформулюю. Наприклад, коли дитині потрібно було розуміння, підтримка і любов, батьки були відсутні. Ну, емоційно недоступні, чи їх не було поряд, чи вони не розуміли цієї чутливості шизоїда. Зате, коли треба було розказати, що робити, як відчувати, що відчувати і таке інше, контролювати, то тоді батьки такі хоп і приходили і брали участь у виховному процесі. Тобто, що виходить? Що з'являлися вони тільки тоді, коли треба порушувати кордони дитини. І, власне, оцей страх, да, поглинання, і який вже, як я вже сказала, так, що з одного боку страх поглинання, а з іншого боку дуже хочеться цієї близькості, бо це ж голод, сформований голод за цією любов'ю, теплом і близькістю. Дуже хочеться приблизитись, але дуже страшно. І хочеться, і колиться, знаєте. Ось такий цікавий і сумний момент. І як я вже сказала, да, що шизоїди, вони насправді можуть здатися іншим людям холодними. Хтось їх може сплутати навіть з нарцисами, з такою нарцисичною організацією чи нарцисичними такими розладами вже коли в людини. А чого? Того, що вони можуть здаватися холодними, беземоційними. Ну, насправді ви там відчуваєте. От ви відчуєте, що він може бути беземоційний, але він насправді дуже теплий шизоїд. Вони такі, знаєте, закриті, і такі може бути там покерфейс, або навіть така якась не насмішка, а ну якась така трошечки якось зверхність навіть може відчуватися, і ви можете подумати, що це нарцис, так, самостверджується тут. Але шизоїд, він не самостверджується, він якби просто, він реально більше розуміє за інших людей, він просто вже це в голові знає. Йому не треба нікому нічого доказувати. Він взагалі, от якщо нарцис, він дуже звертає увагу на оцінку і думку оточуючих, то шизоїду по барабану. Ну, таке відчуття, як наче шизоїдам не притаманне ні почуття провини, ні сорому, їм плювати, що скажуть інші люди. Вони собі отак відчувають і все. От, знову ж таки, мого чоловіка оця така штука проявляється, де я так відчуваю і все. Ну, це ж мої почуття. Да, отак я собі думаю, і абсолютно, ну, без різниці, хто там що подумає. Да, ось такий цікавий момент про шизоїдів. Ви можете сплутати, а насправді вони дуже чутливі. Вони можуть бути на людях такі жорсткі, або серйозні дуже, або закриті. Приходять додому, там, де вони можуть відкритися. І вони такі, знаєте, як медведики плюшеві, дуже, дуже чуттєві, ніжні, сензитивні. Ось такий цікавий момент. І вони, до речі, шизоїди, вони прагнуть до таких людей, ну, до таких самих, по суті, до дуже теплих людей, до людей емоційних, бо вони всередині емоційні, а вони прагнуть до людей, які емоційні ще й назовні. Тобто до кого? До істероїдів. Дуже класна пара складається істероїд і шизоїд, але за умови, якщо обоє розуміються на психології або розуміються, працюють над своїми почуттями, ходять там в терапії, працюють над собою, да, ходять до психолога. Тому що може бути такий дивний момент для обох, коли шизоїд, наприклад, він такий: я тут збоку постою, наче й приближуюся, да? Підійди до мене, він каже, от в нього такі подвійні посилання, він каже, підійди до мене ближче, обійми мене, побудь зі мною. А з іншого боку він каже, але залишайся там десь от на дистанції, от на, як це називається? На дистанції витягнутої руки. Тобто він все одно так і хочеться, і колиться оце. Ось. А істероїд навпаки, от там навіть посварилися, істероїд прийде, і йому треба висказатися, йому треба розказати, що він, якщо, наприклад, ну, там немає різниці, чи Від статі це не залежить, да? Частіше, можливо, жінки все-таки. Да? Коли істероїд прийде, і треба виговоритись, і треба наблизитись. Да? Я наближаюсь, тому що мені от потрібно відчути цей контакт. А шизоїд, навпаки, буде віддалятися. Чим більше істероїд буде приближатися до нього, наближуватись, тим більше шизоїд такий: ні-ні-ні, стоп, оу, тихо. Я тут, давай заспокоїмося, давай, мені треба подумати там, <laughs> і так далі. Ось такий буває момент цікавий. Тому треба просто розуміти оці особливості. І якщо ви істероїд і в стосунках з шизоїдом, тоді просто беріть це до уваги і давайте простір. І не порушуйте особисті кордони просторові шизоїда. Давайте йому простір, от просто нехай трошечки сам. Бо він так чи інакше все одно, якщо ви не дасте цього простору, він в ізоляцію піде. Він такий, ну, не хочу, ну якщо мені тут нема куди дітися, ну тоді я ізолююсь. Того що така система відходу від реальності у фантазії, вона в дитинстві сформована. Давайте на чийому прикладі? Давайте ж на своєму розкажу. В моменти, коли мої мама з татом сварилися або навіть билися, мені настільки було нестерпно, я була маленька, там старший брат з сестрою, вони ще десь щось там якось, сестра розбороняла щось там. А я ж була маленька, я сижу на ліжку і плачу. І я або завмирала, або якось, ну, вже тоді якісь, коли були такі сварки, а сім'я велика, там навіть якщо це не було, там мама з татом не сварились, то це хтось там прийде, оці якісь там розмови перетворюються в балаган, знаєте, така циганська сімейка, Сімпсони. Ну, коротше, така шумна сім'я, і мені було дискомфортно. От прямо сидіти, а я чутлива, знову ж таки, до звуків таких надмірних. І я ізольовувалась. Ще до того, як придумали навушники, я собі така хоп, і в фантазії десь свої відлетіла. Я настільки потім використовувала, я навіть в школі, коли там я вже знала наперед читати, я така вже просто сижу і слідкую. Мені вчителька: де ти літаєш? Де ти літаєш? А я собі, да, я літаю у фантазіях. Ось такий момент. А потім, коли от навушники придумали, в тому числі і для шизоїдів, або шизоїди і придумали їх. Дуже класна тема, коли можна хоп, навушники вдіти, коли хтось крикливий біля тебе, або хтось такий, знаєте, хто вторгається в твій простір, твій хоп, ізолювався, все. Або там я навчаюсь, мене не чіпайте, я читаю, я вчу уроки. Або потім в дорослому віці я працюю.
От мій чоловік навіть коли додому приїжджає до батьків, він такий, так, у нього постійно комп'ютер, в нього скрізь з собою комп'ютер, він, я працюю, я зайнятий. <laughs> Ну, це теж можна як момент такої ізоляції рахувати, да, в роботу. Не завжди можна ж працювати, от, да, якщо говорити там про мого чоловіка, то він дійсно працює там в онлайні періодично, да, в нього пов'язана з цим робота. Але от є такий момент, де це може бути відходом в ізоляцію. Так, що ще розповісти? До речі, з психологом в роботі теж може така штука бути, яка психологи ж насправді дуже емпатійні, дуже такі хочуть допомогти, або там психологів-початківців, або ну, є така в нас тема, коли хочеться допомогти. От прям інколи аж занадто. І хочеться ж наблизитись. А ще психологи, в яких є депресивна акцентуація, де хочеться ближче підійти, ближче, ближче підійти, вислухати, от там стільки емпатії. Шизоїд може теж так відсторонитись. Да, типу, минуточку, не приближайся. От десь він може напрягтися, він може не сказати, але він напряжеться. Ось такий цікавий момент, що тут ну, просто потрібно не тиснути, а дати місце і час в своєму темпі, да, дати простір приймаючий. Да? Тому що ну, це незвично, коли значимі фігури в дитинстві, значимі дорослі постійно порушували твої кордони, а тут, виявляється, або не порушують їх, да, і це попробуй привикни, або теж порушують, ну, психолог ж думає, да, бо інша людина, там, чи істероїд, ну я ж до тебе ближче, я ж з добрих намірів. А там ні, це сприймається як порушення кордонів. І, до речі, шизоїди, наприклад, в стосунках з шизоїдом, якщо ви образили шизоїда, поранили його, мається на увазі, порушили кордони його, да, будь-яким чином, просто десь знецінили, десь розкритикували, десь не прийняли, десь різко щось сказали, десь його простір, знову ж таки, заважали спати, хропіли, <laughs> або будили вранці, заважали спати. Ну, от якось порушували, хоч якось його кордони, він потім не захоче з вами близькості. Тобто на секс можете не розраховувати.
Бо дійсно для шизоїдів, я ж кажу, що шизоїди, вони дуже чутливі. От прям найчутливіші, мабуть, з усіх акцентуацій. І тому для них це дуже важливо. Ну, шизоїд навряд чи піде з першим ліпшим переспить просто заради експерименту. Може, і є такі думки і фантазії, але, скоріше за все, це тяжко буде зробити, тому що для них важливі емоції, почуття, такі от прям відчути близькість з цією людиною, довіритись їй. Ось такий момент цікавий. Ну, це з моїх спостережень, да, те, що я бачу. І там, причому чоловіки і жінки. Ось такий момент цікавий. І там, доки ви не налагодите оцей момент, що не помиритесь, не попросите пробачення, якщо ви десь завинили, або не вирішите ситуацію, не проговорите, не відпустите всі образи, ну, діла не буде. Ну, як діла, сексу не буде. Це якщо так, бо шизоїди, вони насправді дуже відчувають своє тіло. Я не знаю, це треба бути дуже, дуже втратити контакт з тілом, бути в якомусь, не знаю, можливо, розщепленні, де погодитись, коли тобі неприємно, наприклад. Да? Ось такий цікавий момент. Так що, якщо ваш партнер не хоче близькості, то подумайте, що ви таке зробили, де ви накосячили, де ви не зрозуміли один одного, і що треба зробити. Не варто звинувачувати його у фригідності, там, ще в чомусь, в імпотенції. Просто задайтеся питанням, що такого сталося. Так, в мене розряджається ноутбук, до якого підключений мікрофон. Будемо скоро завершувати. Що ще хотіла, мабуть, сказати вам таке цікаве про шизоїдів. Але, бачите, втекли думки, розбіглися, треба щось з ними робити. Треба щось робити з ними. Ну, головне, я, мабуть, вже казала про те, що головна ціль, власне, терапії – це сублімація оцього аутистичного відходу в таку в творчість, в творчу діяльність. Тобто, да, оцей аутизм може включатися в шизоїдів, такий, де вони можуть так тупити трохи, трохи добре. Ти питаєш, що щось він думає довго, він щось там так. Інші люди можуть думати, що він, ну, типу, да, або говорити, а та він якийсь трохи дивний чи тупуватий. Насправді нічого подібного. Шизоїди, вони дуже розумні, геніальні люди. Ну, там різні, да, якщо вони от така висока організація.
Психологічна. Вони розумні, вони просто застрягають у цьому такому аутизмі трошки. І тоді, щоб, дивіться, там може бути такий варіант, що якщо шизоїд не буде звертати на це увагу, не буде щось робити з цією штукою такою, там, коли входить в аутизм, може там знаходитись, там, в фантазії свої, в якісь такі кошмарні там штуки. Він може там і залишитись і буде дуже мучитись від своїх же власних фантазій. І це може шкодити. Але є інший варіант. Це піти до психолога чи до психотерапевта, чи якось почати самим розбиратися за допомогою психології в собі. І ну, чого до психолога? То що це круто буде, бо буде досвід побудови стосунків з іншою людиною, і це буде безпечно. Да? Вибирайте спеціаліста, якому можете довіритися, який да, не буде порушувати ваші кордони, який володіє достатнім рівнем емпатії, знань і вмінь, щоб вам допомогти. Ось. І якщо от в такому випадку, якщо шизоїд працює над собою і, власне, терапевт буде спонукати, ну, знову ж таки, дуже. Це не означає, що терапевт скаже, так, тобі завдання, давай, рішай. Знову ж таки, кордони. Дуже так, спочатку натякати, десь дуже тонко підводити до того, що, можливо, в тебе якісь таланти, да, малюєш? Клас. А що малюєш? Там, да, ой, щось десь там закинув малювання, наприклад, да? А не думав повернутися, а як там? Ну, тобто, якісь отакі навіть от в процесі консультування можна виявити, що, ага, дійсно, повернути людину до творчості. Вони насправді, шизоїди, вони такі класні. <laughs> Вони такі креативні, вони такі творчі. Там просто, ну, там треба вивільнити цю фантазію, яку в голові, її просто наружу треба. Назовні. Малювання, вірші писати, ну, там музику писати, можливо, навіть. Да? Настільки талановиті люди, якщо ви слухаєте про себе, усвідомлюєте, да, що це про вас, сублімуйте оцей свій аутистичний такий відхід від реальності, да? Не ховайтеся в ізоляцію. Це нормально <laughs> ховатися інколи в ізоляцію, але відслідковуйте, того що в реальному світі, ну, справді круто. Ви спробуйте, я вас не переконую, не тисну на вас, але спробуйте. Можливо, в реальному світі справді круто і, можливо, справді круто взаємодіяти з іншими, довіряти їм, погоджуватись на цю близькість. Там, до речі, така штука ще є в шизоїдів. Або страх, що мене поглинуть, Або страх, що я поглину, що десь оце не наближатися. Тому пробуйте, практикуйте, пробуйте. Можете спочатку з психологом спробувати, як ви будете витримувати цю близькість, як інша людина буде витримувати цю близькість. Да? І потім пробувати в інших стосунках з іншими людьми. Того, що... І, знову ж таки, це своє оточення ж треба мати. От оточуйте себе людьми теж такими талановитими, геніальними, розумними, високоорганізованими, які вас будуть розуміти. Так? Не оточуйте себе тими людьми, для яких ви дивні, якісь чудні і так далі. Вони не зрозуміють вас і будуть вас накручувати, що ви якісь не такі. Хоча шизоїди то впевнені в своїй самооцінці. До речі, в шизоїдів нема такого, навіть якщо вони щось роблять, якусь роботу, в них немає такого, як там нарцисів, знову ж таки. Я зроблю, щоб прославитись на весь світ і щоб взагалі бути самим крутим. Що теж нормально. Для нарцисів це нормально, це класно. І там їм так треба проявлятися. Да? Або в істероїдів. Зараз мені стільки уваги, я такі концерти буду збирати, я таку аудиторію, там олімпійський зберу. Да? То в шизоїда зовсім інші цінності. Для нього є важливим, коли його робота буде якоюсь екстравагантною, творчою, не схожою на інших, де і він таким чином буде, як наче, от, знову ж таки, свою цілісність. Йому важливо шизоїду відчувати, перш за все, свою цілісність і в своєму саморозвитку. Тобто, от, щоб він там комфортно себе почував, так цілісно, знаєте. Ось так. Ось так. Що вам ще розказати? Ну давайте, я бігаю, так перескакую, камінчик не допомагає. <laughs> Ні, допомагає, ну так, <laughs> може наловчитись треба. Згадала ще, з приводу близькості і інтимного життя, шизоїди можуть бути механістичні такі, знаєте, ну, як роботи, можуть там в плані сексу того ж самого. Але не всі. Наприклад, якщо ви шизоїду говорите, якщо ви не шизоїд, ви в стосунках з шизоїдом, ви говорите, як вам подобається, як вам не подобається, направляєте, то все прекрасно, шизоїди, вони класні в цьому плані, розуміючі. І так само, ну, тобто, да, шизоїд, ви говорите, не порушуючи кордони так з повагою, і він розуміє, тоді я теж можу сказати про свої бажання і потреби, як мені подобається, як не подобається. І тоді класне виходить інтимне життя насправді. Дуже класне. Уявіть, Шизоїд дуже сензитивний, дуже чутливий. А якщо це ще два шизоїда, ну там взагалі космос. Тому всім раджу, <laughs> рекомендую. Ось такі цікаві моменти я вам розказую. Що б вам такого ще розповісти про шизоїдів, чого ви не знаєте, а я знаю. От бачите, в мене є такий теж якийсь відхід в аутизм, де я така туплю. От думаю, блін, стільки інформації, як би її... Це, знову ж таки, проблема шизоїдів, коли вони думають і відчувають все прекрасно, а оформити це в слова їм тяжко. До речі, шизоїди, вони краще розуміють інших людей. Інколи себе їм важко розуміти. Ну, це, наприклад, якщо вони не цікавляться цим, якщо вони краще інших відчувають, вони будуть їхати в маршрутки, і вони будуть прямо відчувати енергетику інших людей. Вони, знаєте, <laughs> ми жартуємо з чоловіком, що ми коли в метро заходимо, і там така, знаєте, битком набита, коротше, вагон набитий. Нещодавно щось там були. І я така, ну все, моя шизоїдна часть напряглась, твоя теж давай, в бій, давай, стрибаємо в народ. <clears throat> Дуже некомфортно, насправді, прям так близько з людьми. І насправді дуже відчувають інших людей. Ось. А от з приводу себе є проблемки, їм прям треба хтось, щоб десь давав зворотній зв'язок. Як правило, психотерапевт. Але якщо вони цікавляться психологією, що дуже часто відбувається, тому що шизоїд – це не тільки про творчість, це ще й про науку. Вони класні, геніальні науковці. Вони, Ейнштейн, по-моєму, шизоїд, якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь. Ну, дуже класні науковці, художники, психотерапевти. Оце ті люди, які шукають сенс людського буття, які занурюються у вивчення своєї сутності, в принципі, людської сутності. І от якщо вони там починають розбиратися, то вони й себе починають краще розуміти. В мене, наприклад, так було, що я не могла в собі розібратися ніяк, скласти 2, додати 2, і я пішла в психологію. Почала в собі розбиратися, потім настільки добре розбиралась, наскільки я можу це сама зробити, потім ще до психолога <laughs> звернулася. І що я ж вирішила, ну, не те, що я сама вирішила, мені це інші люди сказали, що вже можеш, <laughs> достатньо знань, щоб іншим допомагати. Тому ось така штука. Ось така штука про шизоїдів. Ну, я сподіваюся, що я вже все сказала точно вам, що хотіла.
Про шизоїдів. А, не все, бачите, згадала. Шизоїдів, а може я говорила вже в попередньому відео? Шизоїдів головна потреба в безпеці. Да? Тобто, взагалі в нас всіх є шизоїдна частина, і невротична, і нарцисична, і шизоїдна. Ну, в шизоїдів це потреба така загострена в безпеці. Тобто, ну, прям там є страх небезпеки, страх того, що світ ворожий, інші люди. Але не так, як у параноїдної акцентуації особистості. Да, тобто в параноїдної там взагалі загострено, а в шизоїдних, ну, є такий страх, да, про свою власну безпеку. Ось. І це той момент, де шизоїд, він буде найбільше підготовлений до якихось там різних апокаліпсисів, тому що він в інтернеті позамовляє вже, от коли війна повномасштабна почалася, або блекаути. В шизоїдів перших були генератори, акумулятори, там свічки, все, що потрібно і не потрібно. Я ж кажу, вони перші, хто такі, так, треба подбати. Ось. Тому, да, вони такі запасливі. В шизоїда завжди на пікніку ви з ним будете, в нього завжди там буде і ножик з собою, і рюкзак такий туристичний для виживання, тривожна валізка, от та, яка, да, хтось там писав, тривожні валізки. Шизоїди вже самі зібрали ще до того, як ви написали їм про це. Тут дуже важлива така потреба в безпеці, вони прям це гостро відчувають. Ось. Ну, мабуть, все, бо вже час закінчується, вже дотягнули до останнього. Люблю вас і обіймаю вас. Підписуйтесь на канал, переходьте на консультацію, ну це вже з наступного тижня або через тиждень. До зустрічі!